Подвір'я ліцею імені Ольги Басараб на один день перетворилося на величезний ярмарок. Метушилися усі – учні, батьки, вчителі та мешканці міста, які прийшли придбати якийсь смаколик чи витвір дитячої творчості. А все для того, щоб допомогти зібрати кошти для підтримки наших військових. Директорка ліцею закликала усіх до активного ярмаркування, бо місія заходу дуже важлива.
У нас є спільна мета. Сьогодні ми збираємо кошти на реби для наших захисників. Бурштин неодноразово потерпав від авіанальотів дронів. І це необхідний інструмент для того, аби ми навіть в своєму містечку не зазнавали обстрілів. Тому я всіх запрошую витягнути гроші, дати виручку нашим дітям, і ці кошти підуть на благодійні цілі, на підтримку наших воїнів.
Чого тут тільки не було – десерти, пряники, галицькі пляцки та торти, всілякі закуски. А ще продавали картини, різні рукодільні витвори. Заступниця директорки ліцею Ірина Путящик каже, що діти та батьки охоче взяли участь у ярмарку.
Ми дуже задоволені і щасливі взяти участь в акції, і діти вже зараз питають, коли буде наступна, тому що їм це все дуже сподобалося. Вони не тільки придбали смаколики, розпродали майже всі, але вони також двоє учнів придбали картини, тому що всі розуміють, що всі кошти придбані йдуть на ЗСУ. Батьки також з величезним задоволенням брали в цьому участь, і я впевнена, що така акція дуже потрібна.
Діти закликають допомогти військовим, бо це сьогодні, як кажуть, дуже важливо.
Якщо ви хочете давати гроші на ЗСУ, не бійтесь, бо тому що їм буде ліпше від цього, бо вони захищають нашу країну, вони люблять нас.
Мій тато на війні воює. Я йому багато малюнків роблю і іншим на ЗСУ.
Батьки вважають, що такий ярмарок – це чудова ідея вчити дітей добра та залучати до благодійності.
Це дуже чудова ідея. Діти стараються, діти організовані. Майже все продали. Я також придбала багато чого, від всіх потрошки. Загалом дуже задоволена.
Ціни були досить демократичні – від 10 до 50 гривень. Усе виготовлено власними руками. Вчителька ліцею Лілія Зубрицька каже, діти радіють, що все так гарно продається.
Усім класом дружньо приготували смачні торти, горішки, мармурове печиво, желе. Торг у нас йде досить вдало. Діти активні і покупці наші теж активні. Дякуємо Збройним силам України за можливість ту, що ми маємо тут трошки поторгувати і допомогти їм, і разом спільно вибороти нашу перемогу.
Були на ярмарку й майстер-класи. Зокрема, пані Ірина переїхала з Дніпропетровщини, захоплюється петриківським розписом. Цього навчає й дітей.
Це моя душа, я сама з Петриківки. Цікавляться фарби, Різнокольорові, все яскраве, дітям це до вподоби.
В межах благодійного ярмарку уже традиційно провели благодійний аукціон. У якості лотів картини від учнів ліцею, аксесуари для великоднього кошика, виготовлені батьками, а також сам великодній кошик від директорки ліцею Наталії Бойчук. Ярмарок пройшов успішно. Загалом вдалося зібрати 260 тисяч гривень для підтримки наших відважних воїнів. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.